Яка буде вирішена тільки вісімнадцятого числа. Справа в тому, що коли збиралася наша перша нарада, вісімсот тисяч кинули на поточний ремонт. Ні я будівельник не є, ні то. Виявляється, що більше ніж двісті тисяч треба проводити процедуру закупівлі. Ми освоїли сто сорок тисяч, плюс п'ятдесят дві тисячі даємо на матеріали, ті, що завезли, решта нам дають під чесне слово, а тих решта шістсот ми просимо на сесію вісімнадцяте число перекинути на капітальний ремонт, тому що капітальний ремонт, торги це є до пів-, півтора мільйона. І ми зможемо їх освоїти після вісімнадцятого числа. Ми зараз не мо-, не можемо йому заплатити. Тому що, е, якщо...
А капітальний ремонт е, можна?
Ні, ну пообіцяли депутату, як ту жіночку звати, щоб вона збере депутатів, ми тих двадцять п'ять тисяч знайдемо, щоб депутатські кошти йому заплатити за роботу. Ну, люди то будуть робити вже сказати.
З кожного депутата зняти ті депутатські
Ну,
Розумієте, ми мусимо то зробити вісімнадцятого
кошти, що вони мають.
то невеликі, ну то,
числа, перекинути на капітальний.
Третє слово таємниця.
то ті речі.
Бо інакше
Добре, але капітальний ремонт не, не...
ми знаємо.
Що? Що ж, ну, чи не будуть це наслідки?
Що?
Декларація б- не буде. Ми е, декларацію ми вже приступаємо до робити, щоб до вісімнадцятого числа вони у нас були готові декларації, експертизи, щоб відразу ми могли дати акт виконаних робіт казначейству на проплату.
Ага.
Оксана Романівна, що ви скажете?
Е, Ну, в проекті бюджету включено.
Оксана Романівна, сядьте трошки до мене ближче. Бо
Але я прошу, щоб це
Проекті бюджету
я поряд, я ж ви.
питання...
їхні зміни ми вже включили, тільки проголосують депутати. Ми заздаємо довідки на другий день фінансування.
Так?
Тобто не будуть там казати?
Розумієте, бо, е, від цього залежить дуже багато.
Все. Прослідкуйте так депутатським корпусом.
Абсолютно.
Добре, Е, буде нарада з головами фракції за